Добрий день.
Добрий день, добрий день.
Добрий день.
А що то, десь їдете чи що?
Я того, думаю, зібралась їхати, але бачу, що якась така дівчатиська їде. Може, їдемо разом, га?
Ну, не знаю, може на маршруті зустрінемось.
Ну добре. Ну що, проїхали ми шість кілометрів і будемо сити гланц.
Чую, суглоби скриплять. On right. <laughs>
Так, поки Ната е, змащує свого коня, а я розкажу треш-історію. У мене сьогодні шостий робочий день. І тут я вже потихеньку збираюся. А мене чути? Чути. <laughs> Збираюся вже вдягатися. Тут бачу через вікно, е, якийсь хлопчина піднімає жінку, а вона впала. Я не розумію, що сталося. Коротше, збираюсь, вдіваюся, е, беру чашку води, беру свою аптечку, біжу до неї, бо бачу, вона кров'ю стікає. Я думала, він подзвонив, можливо, в куди? Швидку. Але вона собі сидить, каже, та ні, мені ніби все нормально. Словом, я її витерла від крові, сидимо, іде моя сусідка, дай їй Боже здоров'ячко.
Капець.
Вона каже, а що сталося? Розказую історію. Тут вона каже, ну, жінка, то, що впала, каже, рука трохи болить. І ми думаємо, ну, всяке може бути, там гематома полюбе буде, пів лиця здерто. Словом, е, дійшли висновку, викликали швидку, я дочекалась з тою жіночкою, е, посадила її, медбрат дуже класний, все, і пояснив. Словом, відправила жінку е, в лікарню. Стресу наїлася, бо я не можу.
То класно, що ти не була байдужою.
Е, ну так, я думала, до неї хтось підійде.
Капець.
Дай Боже тій жіночці здоров'ячка, <laughs> надіюсь, все їй добре буде, вона додому добереться. Але стресу все ж таки додалося, тому ми їдемо зараз куди? Правильно.
На каву.
На каву.
З круасаном.
<laughs> Тихоса! А це Іван Франко.
Пекати.
Бекати мека, ну бекай мекай. Нам казали, що наші відео трошки нудні. Тому треба говорити. Ми говоримо, Ната говори. Що тут проходить?
Проходить шлях Івана Франка, як він ходив оце з Нагуєвич в Дрогобич на навчання. І ви приїжджайте.
Приїжджайте і дивіться огляди про Дрогобич, Узла і Манько.
Так, прикольне відео.
Дуже, дуже гарне відео про Дрогобич. Супер.
Так, так.
Дуже радимо. Дрогобич дуже гарне місто. Що зможемо, то покажемо. Ми будемо після них тревел-блогерами. От чим класний Дрогобич, що виїжджаєте буквально сім кілометрів і вже видніються гори. Дивіться, які красоти гори. Натуся на гревелі свому. Я шість років Нату умовляла, казала, що це суперовик. А вони казали, ні, що шосік це тема.
Яка я вперта, ні?
Та це капець.
Вперта?
А це ми вже в Нагуєвичах. Ми під'їжджаємо до музею Івана Франка. Так виглядає музей Івана Франка.
Ось, а навпроти його садиба. Так що приїжджайте в Дрогобич, Нагуєвичі, відвідуйте гарні місцинки. А ми поїхали далі, бо ми так до Самбора не доїдемо на ту каву. Йо, а як то видно, що Ната пересіла з шосіка на гревел.
Видно по чому?
Та бо ти все рівно <laughs> той обхил береш.
Доганяй!
Фу. Учень пере... перевершив <laughs> вчителя. Хто не в курсі, у нас є такий прикол. Я їжджу на гревелі, а мої друзі на шосіках. І я завжди за, ну так, позаду них, тримаючись біля них, тримаючи дистанцію, все. Але я собі жартувала, що, що я їхній вчитель, <laughs> тобто тренер. І <laughs> я треную шосіків. Та й таке, отакий то прикол, будете знати. Внутряки. Словом, позаду мене Нагуєвичі. Красиво, красиво.
Ну, раз плюнути, раз плюнути.
десять відсотків це фігня.
Просто. Фігня.
Після наших ста три, скільки там було? сорок?
сорок.
Так, у нас coffee ride. Але ми нікуди не спішимо. Для нас ті горочки десять відсотків це вже дитячий садочок. Ну, дивіться. Куди воно все спішить? Уіу! Спецефекти. <laughs> Дивіться, красиво. Два блогера на метр квадратний. Жартуємо, не блогери. Просто розказуємо, як ми катосимо. Ми катосимо насправді досить багато. Колись багато. І тому цікаво трошки порозказувати. Ой, з тими гонщиками, і що ти зробиш? Мушу доганяти. Та воно вже в Самборі практично. Як то кажуть, почекайте мене! <laughs> Фух, ну все, все, я вже відпала. Тренила, тренила і вже все. Думаю, куди спішити? Нема куди спішити. <laughs> На, та бери ті апчики. Як насіння лускає. Юху, Самбірський район.
Самбір. Тут досить часто е, автомобілісти дуже нечемні. Вони нас підрізають, не дають дорогу. Ну капець, я не знаю, самбірчани, ну то будьте чемні. Ми прибули. Наконець-то ми дождалися. Ліхаса, бем.
А де круасан?
Ліхаса.
Нема?
Сьогодні без круасанів.
<laughs> Будьмо.
Ваше здоров'ячко, ходьмо. Броваристи. Боже, боже, от, от всі тако мріють, щоб сору я таку викинула в смітник. Це я випадково його сюди поставила, веду до Натиного. На, йди, подивися, що таке не сора. Самбір, бувай. Бувай, Самбір. Будинок тисяча дев'ятсот першого року. Let's go.
Додому.
Дам. Ната вітається з ямками. Йой, ті обхили. Так, коротше тако, якби мене в Дрогобичі вигнали з орендованої квартири, я знаю, де можу жити. Трохи срач, так, я розумію, можна поприбирати. Але, фу, можна пожити, ні? Але я не хочу там жити. Хопа! <laughs> Їдемо в Дрогобич, хочу жити в Дрогобичі.
Я їду додому. Очі знайомі. Мого кота.
Дивіться, яка церква. Свята Галичина. Що ти скажеш?
МТБшники, МТБшники, от такого, Вова.
С М Т Б!
МТБ.
Це що, Татри чи що? Знов uphill. До холєри. Так, фінішний uphill. Ну скільки можна? Ну, ну я вже не можу. Оце, і там до гори мені треба.